21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи – одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Революція Гідності стала числом випробування нашої нації. Ми вистояли і ми перемогли. Сьогодні і завжди маємо пам'ятати про дорогу ціну, сплачену за право українців бути самим собою. Теперішнє і майбутнє України завжди вимагатиме пильності, щоб не дати вкрасти завойовану гідність. Свобода і гідність варті боротьби.
Чому це важливо? День Гідності та Свободи – нагадування про ту ціну, яку українці заплатили, коли відстоювали на Майдані своє право на чесні вибори та інтеграцію у Європейський Союз. Перша річниця Революції Гідності була певною мірою конфліктною через ситуацію між частиною громадськості і владою. У Києві родичі Героїв Небесної Сотні освистали президента України Петра Порошенка в ході покладання главою держави квітів, висловивши обурення безкарністю винних у вбивствах на Майдані. Невдовзі Порошенко прийняв рішення присвоїти загиблим звання Героїв України. Заходи із вшанування загиблих на Майдані пройшли також в інших містах України – Львові, Тернополі, Кропивницькому.
Помаранчева революція 2004 року та Революція Гідності 2013 року, що стали історичними віхами вже новітньої незалежної України. Конституційний суд України вшановує громадський подвиг учасників Революції 2004 та 2013-2014 років, віддає шану всім тим, хто ціною власного життя виборював справедливість та незалежність. З метою збереження та донесення до сучасного покоління об'єктивної інформації про доленосні події в Україні ХХІ століття у Конституційному суді України відкрито книжкову виставку «Україна – країна нескорених». Бережімо пам'ять про подвиги наших героїв, шануймо їх незламну силу волі, мужність та відвагу.
Значущість гідності та свободи. Восьмий рік поспіль українці відзначають День гідності та свободи. Сьогодні стрічки соцмереж заполонили спогади, роздуми та привітання. Президент Володимир Зеленський. Ми відзначаємо сьогодні День гідності та свободи. Свято, що показує, що для нас гідність та свобода – це свято, це наше повітря. Ні, це не звучить занадто голосно. Коли хтось вирішує перекрити нам повітря, тоді буває занадто голосно. Коли влада не чує українського народу, тоді буває занадто голосно. Ми вільні, вільні творити майбутнє. Юлія Тимошенко. Революції в Україні зовсім не про політику. Вони навіть не про фальсифікації та євроінтеграцію. Вони про честь, про право бути вільною людиною на своїй рідній землі.
Віталій Кличко. Гідність – це те, що ми робимо кожного дня, це наші справи, це те, як ми ставимося до людей поруч і до своєї країни, що готові подолати заради її майбутнього і майбутнього наших дітей. Гідність – це любити свою країну і вірити в неї. Багато хто ще може підібрати різних слів на цю тему, обговорювати її та робити висновок. Але все ж таки є річ, яка об'єднує ці слова, слова про боротьбу та права бути вільними.